Вітаю вас, друзі! Я сьогодні до вас з невеличким обзором на ось такий шнур. Це у нас YarnArt CORAL. Він мені <laughs> попався в руки в такому гарному яскравому кольорі. Це кольор 1906. Ось я з нього вже зв'язала такий зразок. Одразу тут поєднаю і покажу візерунок, і розкажу про цей шнур. Чому я зараз його тестую? Тому що весна, а весною і влітку нам завжди хочеться якихось яскравих сумок, якихось авосьок або якихось таких аутентичних <laughs> речей, які ми зробимо самі. Вони у нас будуть нас і радувати, і будуть нас якось виручати десь піти з собою, взяти сумочку, таку одну єдину, яка тільки у вас. Я цей візерунок спробувала в цьому шнурі і хочу сказати, що ну, це не секрет, що під всякий візерунок треба шукати матеріал або під матеріал підбирати візерунок. Що, можливо, ви побачили колір, в нього закохалися, але виріб не той, який у вас задуманий був. Чому? Тому що іноді буває колір, але кольора саме його мало. Треба, щоб і виріб, який ви задумали, і візерунок, і шнур або рафія, якась нитка, щоб вони всі спрацювали однією командою, як то розумієте. А що саме тут? Чому я підібрала саме оці шишечки? До речі, це не просто шишечки, це попкорн. Це не просто попкорн, <laughs> так у мене така інтрига. Це ще й такий виворотній попкорн. Тому що я саме в'яжу ці попкорни з виворотньої сторони я їх роблю. Зараз покажу, як їх роблю. Чому так? Тому що саме оця скрутка цього шнура, вона надихнула мене саме підібрати такий візерунок, тому що оці, бачите, скручені такі, зараз я подивлюся, чи є у вас різкість. Так, є, добре. Оці такі скручені елементи шнура, вони виглядають красиво і блищать. Тому що він саме, бачите, в нього, давайте я зараз про шнур, в нього така бавовняна основа, а отака зверху ниточка, яка намотана, отак щільненько вона намотана, вона саме цей склад має, оцей поліестер, якого 50% за виробником. І це кольорова така ниточка, вона блискуча, вона дає саме блиск цьому виробу. Але з мінусів одразу скажу, тому що з цим я стикнулася буквально спочатку. Бачите, коли якийсь є перегиб ниточки шнурка, на цьому місці висвічується ця біла така контрастна в цьому випадку бавовна, з якої середина складається шнура. І це, ну, не дуже гарно. Якщо вас це не лякає, то можете спробувати. Але мені її видно. Ось тут, бачите, ось вона. Її, можливо, можна якось, не знаю, там, причесати якось. От бачите, я так трошки нігтем і сховала її. Тобто ось цим, от бачите, от я знову побачила її ось тут. Ось тут, бачите, от це біленьке проступає. Тому я хочу одразу, ну, я чому пишу цей обзор, щоб ви розуміли перед тим, як витратитися на покупку. Щоб ви розуміли, що це за ниточка, якщо вас це не лякає, якщо, може, ви підібрали візерунок і у вас все гарно виглядає, можливо, ви б і не побачили цього, коли б я вам не показала це. Зараз, коли я так дивлюся, ну, все гарно, нічого не видно. Не видно цих білих таких деталей. От на зворотній стороні також видно. Тобто, ну, це мене трошки так напружує. Я так себе думаю, що я така <laughs> всі такі дрібнички помічаю в речах, тому мені, може, це і заважало. Бо але це, до речі, залежить саме від вашого відношення. Так, це такий перший мінус. І, мабуть, він тут єдиний, тому що нитка в'яжеться, цей шнурок, він в'яжеться нескладно, виглядає він блискуче. Я використовую для нього гачок 4. Ну, для цього візерунка він мені показався доречним. І я використовую четвірку, хоча тут написано взагалі 5 мм. <laughs> Зазвичай я роблю такий висновок, що я беру більший гачок, ніж пропонують. В цьому випадку чомусь вони пропонують 5, хоча ви бачите, сама товщина шнура. А, до речі, що вони про нього пишуть? Вони не пишуть його товщину самого шнура. Не пишуть. Ну, я думаю, що вона дуже-дуже маленька. Бачите, ну, тут десь 2 мм, я думаю. Десь так. Тому я взяла гачок номер 4. Так? І ось мій візерунок, який я використовую в шаховому порядку. Ось він. Давайте зараз трошки його роз'ясню. Тобто я в'яжу стовпчики з накидом. Ось вони. Потім я роблю попкорн, цю таку шишечку. Потім в мене між цими шишечками 3 стовпчика з накидом. Знову шишечка, 3 стовпчика, шишечка, 3 стовпчика, шишечка. І тепер в зворотньому напрямку я також роблю ряд, але ви його можете не побачити. Я його роблю просто стовпчиками без накидів. Ось він. Вон тут йде між ними. Чому я його роблю? Тому що я ще раз підкреслю, в мене оцей візерунок шишечки попкорн, вони в мене виворотні. Тобто я в'яжу ряд ось так. Це виворотня сторона, я в'яжу, роблю шишечку, йду далі, потім повертаюся рядком стовпчиків без накидів. І знову ж в'яжу наступний ряд в шаховому порядку, так, щоб в мене оці шишечки, вони такі об'ємні, так, щоб вони виглядали саме ось таким чином, в шаховому порядку. І завдяки цьому рядку, якщо б ви в'язали по кругу, то ви могли б це не робити. Вони б у нас були трошки, ну так, більш щільно друг до друга. Тобто цей візерунок можна використовувати по кругу, можна використовувати так, як я робила тут. У мене була ідея, щоб до цього візерунку зв'язати сумку, але поки що вона ще не оформилася. <laughs> Тому я просто пропоную вам цей візерунок, можливо, ви собі щось з нього зв'яжете, бо він класний. Він такий і приємний дотик, і, до речі, цей шнурок в цьому візерунку, він дуже приємний, він такий тактильно класний, він і гладенький, і оці гладенькі бубочки, ну, <laughs> мені подобається. Тобто, якщо б не оцей мінус, про який я сказала, взагалі шнурок був би крутезний. Тепер сам візерунок. Я роблю спочатку рядку дві повітряні петлі, які заміняють в мене перший стовпчик. Так? Потім тут в мене була шишечка, тому тут я роблю, оце в мене вже перший стовпчик. Дві повітряні петлі. Хто в'яже більш щільно, можна зробити три. Робимо накид і тепер пров'язую сюди стовпчик. Один, потім під дві дужки попереднього ряду ще один, три, чотири. І ось тут в мене вже повинен бути, ось, бачите, на цьому місці Мені вже треба робити наступний мій стовпчик з попкорном. І тому оцей стовпчик, де попкорн у мене буде, я в'яжу не просто одним стовпчиком з накидом. Тобто тут в мене буде 5 стовпчиків, але вони будуть не просто з накидом, вони будуть патентні. Що таке патентний стовпчик? Це коли ми пров'язуємо оцю петельку, у нас одна ниточка накид на гачку. Так? Я занурюю гачок, витягую петельку, пров'язую тільки її, потім пров'язую дві петлі на гачку і потім ще дві петлі на гачку. Тобто в мене такий стовпчик трошки більший, ніж просто стовпчик з накидом. Знову накид, витягую ниточку, протягую тільки петельку першу, потім по дві пров'язаних. Тобто я в три етапи пров'язую цей стовпчик. Знову накид, знову витягую петельку, одну пров'язала і потім дві разом сюди і сюди. У мене вже три, мені треба 5 таких. Всі в одну і ту ж, один і той же стовпчик попереднього рядку. Пров'язую один, потім два і знову два. Так, в мене вже 4. І останній стовпчик в ту ж саму петлю. Одну я пров'язала, дві і знову дві. Ось. Оце в мене, бачите, ось він. Якщо я буду робити його на лицьову сторону, він у мене буде ось таким. А я хочу його зробити більш таким кучерявим, як тут. Тому я зараз роблю його на виворотню сторону. Як це я роблю? Я беру, рахую 1, 2, 3, 4, 5. Оцей в перший стовпчик, який я зв'язала з цих 5, я під нього, під дві дужки, я завожу гачок. Оцю петельку, яка залишилася, я накидаю на гачок і протягую сюди. Ось. І ще отак от пальчиками формирую цю бубочку, цей попкорн. Потім, бачите, оця ниточка. Так, я її сюди затягую, зав'язала. Тобто я закріпила, ось, я цим рухом я скріпила цю бубку, цей попкорн. І тепер просто роблю знову накид і шукаю, тут треба не пропустити, шукаю наступну петельку, наступний стовпчик попереднього ряду, і в нього пров'язую просто стовпчик з накидом. Один, другий, Третій. І знову підходжу до того місця, де мені треба робити. Тобто, бачите, щоб вони у нас були в шаховому порядку. Так, ось вона, моя бубка новенька. Бачите, які вони? Тут, до речі, не треба їх стягувати, щоб вони саме були у вас такими об'ємними. Якщо у вас дозволяє візерунок, то можна, ну, тобто щільність, можна робити 6. Якщо у вас дуже пишні, можна робити 4. А я роблю 5, а тут десь я пробувала якихось перших, по-моєму, в цьому я робила 6, воно так дуже терчить. Тобто мені здалося, що 5 в цьому випадку саме такий оптимальний варіант. Тобто кількість оцих стовпчиків в самому попкорні ви можете коригувати, ну, за вашим бажанням, за вашою щільністю, за вашим ще матеріалом, з рафів чи з шнура. Це такий творчий момент. Додала трошки світла, бо щось сонечко сховалося. Додала, вмикнула вже, тому що, щоб було краще видно. Тобто у нас між, повернемося до самого візерунку. Між попкорнами у нас 3 стовпчика з накидом, тобто я зробила попкорн, потім я роблю 3 стовпчика. Отут, де в мене попередній попкорн був, він якраз приходиться на оцей середній між трьома, ну, між двома стовпчиками. Ну, завдяки цьому у нас попкорни будуть через 3, вони будуть в шаховому порядку. Тобто у мене 3 стовпчика є, знову я роблю накид, щоб робити наступний попкорн. Так? Під дві дужечки попереднього стовпчика витягую, я так покажу ще раз ретельно, тільки одну петельку пров'язую, потім по дві, і роблю такий патентний стовпчик. Потім ще накид, витягую ниточку, протягую тільки через першу, потім через дві і знову через дві. Два стовпчика. І таких стовпчиків мені треба 5. Протягую ще. Раз, два, три. Тобто в три заходи я пров'язую цей стовпчик. Знову накид, знову в той же самий отвір. Одна, дві і ще дві. У мене вже скільки? 1, 2, 3, 4. Ще один треба. Витягую ниточку. Одну, Дві і ще дві. Рахуємо, чи у нас їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, отак я їх туди пальчиком <laughs> на ту сторону трошки вигибаю. Тепер рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. От під цей 5, під дві дужечки я витягую. Ось так. І з'єдную цей попкорн. От я його зафіксувала, щоб він залишався вже саме попкорном. А, ще сказала, вирішила вам сказати за особливість, цей шнур доволі склизький. Тому отак от, якщо ви залишаєте, витягуєте його вище, щоб він не вислизнув. Він може вискочити з вашого стовпчика. Я це помітила, тому якщо от ви залишаєте, наприклад, бубочку, цей попкорн, зв'язали його, закріпили і витягуєте, якщо вам треба піти десь випити кави, поспілкуватися, просто відпочити, то ви залишаєте довгу таку петельку, щоб вона не вислизнула. Так, закріпили попкорн, отак от його також виправили на цю лицьову сторону. Це у нас буде лицьова сторона з виворотніми попкорнами. Вони такі красивезні. На мій погляд, вони чомусь мені з цього боку подобаються більше. І, може, це тільки в цьому шнурі так, до речі, це можливо. Тепер знову ми робимо накид. Тут обережно, щоб ми не пропустили завдяки попкорну, він трошки так торчить і нам заважає. Наступний стовпчик, щоб ми не пропустили, протягуємось і просто в'яжемо звичайний стовпчик. Звичайний стовпчик в два заходи. Ой, так. Ще один стовпчик. Так. І ще один стовпчик з одним накидом під дві дужки попереднього стовпчика. Так, знову зробили. Так, і ми знову опиняємось над стовпчиком, який над нашим попкорном в шаховому порядку. І таким чином в'яжемо ці попкорни по той довжині, яка вам треба. Якщо ви в'яжете по колу, то ви просто в наступному рядку чередуєте там, де у вас було три стовпчика між попкорнами, от цей середній, ви в'яжете попкорн. Якщо ви в'яжете, як я, просто по такий порядно, я зараз покажу вам, як перейти знову на наступний рядок. Так, от я пров'язала до кінця свого ряду бубочки, і наприкінці рядку в мене тут один, зараз ще два, другий стовпчик з одним накидом, і тут ще один, оцей попередній ряд. Тут він так у мене міцно зв'язаний. Зараз я його... О.
Так, роблю, щоб вони на краю були рівненькі. Бачите? Ось вони. Так, тепер дивіться. Наступний рядок в цьому візерунку — це в мене просто рядок стовпчиків без накиду. Тому що якщо буду в'язати стовпчик з накидами, в мене буде велика відстань між бубочками. А так вони гарнесенько і щільно виглядають. Тому я тут роблю, оце в мене перший стовпчик, і потім просто стовпчиком без накида я пров'язую ці петлі. Отут хотіла вам показати обов'язково один момент. Дивіться, оці, коли я пров'язую попкорн, ось в мене, дивіться, вам чи добре вам видно? Зроблю трошки більше. От. Дивіться, у вас тут оці дві петлі, ці дві дужки петлі, правильно сказати, вони саме ті, якими ми скріплювали наш попкорн. Зараз я під них занурююсь. Я не знаю, як я не хотіла цей шнур в'язати гачком номер 5, коли тут четвіркою не можна просунутися нормально. От. І отак от під ці дві дужки ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Саме цей стовпчик буде відповідати нашому попкорну. А тепер дивіться далі. Тут у нас є така дужка. От ви на неї не звертаєте уваги, от на цю. Вона просто, через неї ми стягували попкорн. Тобто ми йдемо далі. Між попкорнами у нас 3, ми пам'ятаємо це, тому в'яжемо 3 стовпчика просто без накиду. Ось. Ось вони 3. Потім тепер стовпчик, який з'єднував наш попкорн. І знову 3 наступні стовпчики. Тобто оцей може вас, ця дужечка, вона може вас трошки засмутити. Ви на неї не звертаєте уваги, просто далі собі в'яжете. Це важливо, бо якщо ви її автоматично пров'яжете, у вас додається ще один стовпчик. А це вам тут зовсім не треба, бо у вас тут все в шахматному порядку прораховано. Отак пров'язуємо. І все. Ось такий нескладний візерунок. Наступний ряд ви орієнтуєтесь по попередній бубочці. Тобто в мене буде тут бубочка, потім 3 стовпчика в мене буде тут бубочка, 3 стовпчика і так далі. Тобто оці бубочки попкорна в шаховому порядку ось так гарненько виглядає. Візерунок нескладний, користуйтеся. Від вас я чекаю вподобайку, якийсь коментар, чи сподобався вам цей візерунок. Якщо ви якось по-іншому в'яжете, діліться своїми якимось напрацьовками і будемо в'язати разом гарні візерунки. Всім гарного дня і чекаю на ваші коментарі і вподобайки. Підписуйтесь, якщо не підписались.